Вони вже давно чекали на повернення своїх найрідніших людей із зони АТО. І нарешті це сталося. Додому повернулися бійці батальйону «Тернопіль».
Сьогодні з чергової ротації прибув особовий склад батальйону міліції особливого призначення Тернопіль в кількості 50 чоловік. Бійці добросовісно виконали поставлені перед ним завдання. До кінця тижня вони будуть відпочивати і з наступного понеділка приступають до виконання службових обов'язків по місці дислокації в місті Тернополі.
Дружини та матері героїв розповіли, що попри хвилювання вірили, чоловіки приїдуть живими та здоровими. Щодня молилася за щасливе повернення сина і Людмила Косолапова.
Навіть не можу передати, я і тішуся, і хвилююся, все одночасно, як всі мами, які проважали своїх дітей, і зараз от ми зустрічаємо. Мій чоловік загинув в Афганістані, то я то дуже боляче, дуже, дуже хвилююся, дуже. Я двох синів сама виховувала і людьми їх виховала. Дякувати Богу, що вони захищають свою країну.
Неабияк переживали і чекали на повернення зі сходу батьків і діти. Так Катерина щодня засинала та прокидалася з думкою про зустріч з татом.
Я дуже сильно чекала свого тата, бо він до мене дзвонив, я завжди переживала. Деколи бувало, не засинала, завжди думала про нього.
Правоохоронці зізнаються, почуваються втомленими, але щасливими, що повернулися живими і здоровими. Після кількох днів відпочинку вони знову повернуться до своєї щоденної роботи – охорони громадського порядку. Запорізький таксист майже не позбувся життя через зловісного пасажира. Врятували даїшники, які несли службу на стаціонарному посту.
Обратился к нам за помощью, так как он таксист, работает в такси, подобрал попутчика, и во время следования попутчик вытащил нож и ударил его по горлу ножом. Он, дабы сохранить свою жизнь, выскочил с автомобиля, покинул автомобиль и на попутном автомобиле добрался до поста.
Правоохоронці одразу викликали швидку і почали переслідувати зловмисника. Хлопець своєї вини не заперечував.
Ну, что произошло дальше? Ты остановил такси, что произошло дальше?
Я достал с кармана нож и хотел его зарезать.
Так.
Водителя такси хотели зарезать?
Да.
Ну, дальше.
Но я сказал: беги, пока не поздно.
Он побежал?
Да.
Что ты сделал?
Я выкинул ножик И ждал, и сидел в машине. Пытался уехать.
На щастя, життю таксиста наразі нічого не загрожує.
Обратился молодой человек в приемный покой 90-го года рождения с резаной раной подбородка. Был осмотрен в приемном покое, отправлен в травмпункт, где оказана ему первая помощь, ПХО раны. Рана не проникающая до 2 сантиметров шириной, ножевое ранение.
Як з'ясувалося слідством, хлопець виявився рецидивістом. На його рахунку вже 6 незаконних заволодінь авто, не рахуючи крадіжки та хуліганства.
Дальше.
На цей раз його чекає покарання до 12 років тюрми.
Я.
Приїжджали з Кіровограду до Черкас, аби розжитися на металобрухті. Чоловіки підшукували пустуючі будинки і починали поратися там, шукаючи все, що було схоже на метал.
Під час патрулювання села Іванівка Чигиринського району членами громадського формування було помічено підозрілих осіб, які завантажували металевими предметами автомобіль. Під час з'ясування, хто вони і що вони роблять в даному населеному пункті, останні почали втікати. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу.
Від заїжджих гастролерів постраждав не один будинок. Як з'ясувалося, чоловіки не вперше займаються цим і притягуються до відповідальності.
Як вибирали, які хати красти?
Ну, вони пусті стояли, то ми під'їхали, значить, на машині.
На чому під'їхали? Ви були одні чи вас було декілька?
Троє.
Ви розкаюєтеся вчиненому?
Ну да. Конечно, раскаюсь, а тепер вже поздно нам.
А раніше притягувались до кримінальної відповідальності?
Да.
За що саме?
Тоже за крадіжку.
За такі господарювання на чужому дворі тепер на чоловіків чекає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 6 років.